Що ви любите і не любите в своїй професії?
З одного боку, я люблю роботу в медіа за те, що тут щодня трапляється щось нове. Ти завжди будеш в курсі всього найважливішого, усіх тенденцій, призначень, ситуацій і так далі. З іншого боку, цей постійний потік інформації може дуже втомлювати і виснажувати. Дуже багато журналістів саме через це пішли з професії. Тому е, тут треба шукати якийсь баланс і давати собі трохи часу на відновлення. Що ще я люблю в професії, це можливість поспілкуватися з дуже різними людьми і почути їхні історії. Інколи щирі, інколи вони захочуть здаватися кимось, а ти е, муситимеш їх розкусити, але в будь-якому разі це буде цікаво. Турбує мене те, що до журналістів наразі мало довіри. Чомусь в нашому суспільстві думають, що медіа приховують правду, хочуть обманути або нав'язати якусь точку зору. Хоча насправді дуже часто в анонімних джерелах набагато більше якогось обману і нав'язаних речей, ніж у медіа, які незалежні і намагаються працювати за стандартами. Дуже хочеться знайти якийсь спосіб перевернути цю ситуацію на нашу користь, адже ті журналісти, яких я знаю і про яких ми пишемо на наших сторінках, вони намагаються робити свою роботу якнайкраще і не хайпувати, через що інколи страждають їхні охоплення. Ще один момент в професії, який дуже напружує, це те, що галузі бракує грошей. Звісно, зараз усім складно, ми це розуміємо, але чомусь в нашому суспільстві люди не готові платити за якісний контент і за чесні та оперативні новини. Вони вважають, що це має надаватися безплатно. Тому в медіа часто складна фінансова ситуація, через що ми втрачаємо наші найкращі кадри. І тут теж хотілося би вірити, що ситуація зміниться на краще. В принципі, кожен із нас може до цього докластися, підтримуючи якісні і незалежні медіа.